Гра"Назви пташку". Дітки, давайте разом згадаємо ознаки зими. Назвіть їх, будь ласка. Діти, птахи бувають зимуючі та перелітні. Давайте разом назвемо зимуючих птахів. Це, дітки, сорока, дятел, синиця, снігур, сова, ворона, горобець. Дітки, а що ж їдять пташки взимку? Давайте разом розглянемо картинку. Дітки, тож давайте не будемо забувати підгодовувати пташок взимку. До побачення, малята!